Сьогодні поговоримо пару слів про аутоімунний тиреоїдит, внаслідок якого часто буває гіпотеріоз. Це захворювання імунітету, який, на жаль, руйнує щитоподібну залозу. І життя за низькими Т3 і Т4, воно змінюється. Навіть якщо ми даємо гормонозамісну терапію, все одно твій організм вже працює інакше. В тебе нема вже тої сили, в тебе нема вже, можливо, тої енергії, в тебе нема ресурсу тіла або ресурсу мозку. Тому що часто до питань по щитовидці ще приєднується питання неврологічного характеру, та це тонус судин. А що таке тонус судин? Це те, як ми спілкуємося з нашим чоловіком для жінок, для чоловіків з жінками. Та? Це те, як ми реагуємо або дратуємося, наприклад, на якісь ситуації, чи є в нас ресурс на дітей, на побут, на приборку, на помити посуд, чи є в нас, в принципі, ресурс на наше життя. І людина, яка не має питань по кровообігу, по щитовидці, насправді вона абсолютно під іншим ракурсом бачить реальність. І часто людей з питаннями по щитовидці називають лінивими, кажуть, що в них поганий характер, що вони прокрастинують, деградують, що вони нічого в житті не хочуть. Але насправді це все не так, тому що якщо в твій метаболізм, твої обмінні процеси заповільнені в 5-6 разів, а що таке заповільнені процеси? Це засвоєння, ти з'їв їжу, так, а вона в тебе засвоюється дуже довго, вона може стояти в кишківнику, так, токсини затримуються з повітря, від емоцій, від всього токсини затримуються в нас більше. І все це навантаження йде не лише на тіло, а й на саме головне, на центральну нервову систему. Тому ми стаємо як невиспані, тому ми змучуємося від того, від чого інші не змучуються, тому ми не можемо десь піти в спортзал і дати те навантаження, про яке можуть нам говорити знайомі: йди, займайся, і буде в тебе енергія. Насправді, і це відрізняє нас, нас наче не видно, але ми інакші. І тому така гіполюдина, вона має потреби в розумінні і в потребу в профільній психологічній підтримці. А насправді спеціалістів, психологів, які працюють саме конкретно, точково з людьми саме з гіпотеріозом, зі збоями обмінними, так, з проблемами з кровообігом, саме такого профільного напрямку немає, дуже шкода. І я вважаю, що як психолог, що психологічна робота абсолютно має відрізнятися, коли психолог працює зі здоровою фізичною людиною, в якої немає порушення обмінних процесів, і людиною, в якої вже є апріорі анемія, дефіцит вітамінів групи Б, низькі Т3, Т4, високий ТТГ, людині, яка на тироксині. Тобто це абсолютно інакша робота з іншим, з Іншою емпатією, з іншою обережністю, бо кожне слово нас може ранити дуже боляче, набагато більш боляче, ніж людину, в якої всі процеси, всі системи організму від судинної до лімфатичної працюють злагоджено. А наші системи все-таки шкотильгають. Тому бережіть себе, любіть себе і шукайте якісних, емпатичних, глибоких професіоналів в будь-якій сфері, в якій необхідно вам попрацювати над своїм тілом. Друзі, якщо вам близька моя думка, моя позиція, до якої я прийшла крізь біль, крізь усвідомлення, цей канал не буде про біль, він буде про життя і про глибину. Буду рада, якщо ви підпишетесь на канал і підтримаєте мій український контент. Бажаю вам ресурсу, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам внутрішньої мотивації, я бажаю, щоб ваші всі обмінні процеси в організмі працювали якнайоптимальніше і найкраще, щоб це все давало вам позитивний настрій, не позитивний просто тому, що успіх успішний, а позитивний, тому що ваш організм нарешті працює краще і краще. Тому давайте разом іти до фізичної і ментальної ремісії. З вами була ваш психолог Анастасія крізь призму гіпотеріозу і вегетосудинної дистонії на шляху до моєї особистої ремісії.